В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Про день же той та годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ні Син, тільки Отець. І, власне, чому саме Христос так говорить? Бо не тому, що Отець чимось більший від Сина, а Ісус Христос, як Син Божий, щось менше знає. Але Христос це говорить цими словами, щоб показати, що ця таємниця про день другого приходу Христового закрита від людини. А оскільки в Ісусі Христі є дві природи, Божа і людська, то Він, як людина, Він не знає, бо людині це не потрібно знати. Не тому, що Господь Бог щось від нас приховує, хоче якось нам вчинити якісь для нас шкідливі речі, а мабуть, в першу чергу тому, що це й не потрібно знати людині. Дуже цікава є така оповідка народна, як один, це звичайна собі народна казка, коли один юнак хотів шукати царівну, яка десь її хтось викрав. І він пустився в дорогу, він пройшов один день дороги, два дні дороги пройшов. І раптом десь так в лісі він знаходить таку хатинку, де живе така одинока людина. І він її запитує: «Як ти мені скажеш, чи я знайду ту, котру шукаю, чи я її не знайду?» А вона каже: «Я тобі не скажу». Чому? А тому що, коли я тобі скажу, що ти її знайдеш, ти пройдеш день дороги, потім втомишся, ляжеш собі під копицю сіна і скажеш: «Я і так її знайду». А якщо я тобі скажу, що ти її не знайдеш, то ти так само максимум день дороги пройдеш, ляжеш собі при першій копиці сіна і скажеш: «Чого я буду трудитися, я і так її не знайду».
Є речі, котрі не потрібно знати людині. Це майбутнє. Господь Бог ніколи людині майбутнє не відкриває. А коли ми десь, особливо зараз поширено в інтернеті, знаходимо, що начебто хтось знає якесь майбутнє, то, мабуть, це просто або шахрайство, лицемірство, або ще що гірше, це диявольська версія майбутнього, де він хоче людині показати свій план, щоб людину скоригувати на свою дорогу. Колись, коли дуже були поширені такі молитовні скити, де окремо перебували монахи, люди, які далеко від людей, вони собі там перебували в молитві. І один такий був старець, він весь час перебував у молитві і мав собі таку хатинку, також далеко від людей. І коли його запитали, що б ти робив, якби ти знав, що вже завтра має прийти Христос у славі судити живих і мертвих? А він каже, ну так, я б зранку встав, помолився, поснідав, трохи би пішов, попрацював на своєму городі, потім би трохи відпочив, пообідав. І кажуть, ну чекай, ну ти ж це саме робиш кожного дня. Він каже, так, я кожного дня чекаю приходу мого Господа. Оце важливо, щоб ми кожен день були готові до приходу Христа. Тому і каже Христос, я кажу вам, чувайте, чувайте і моліться, бо не знаєте ні дня, ні години. Молімося і завжди перебуваємо у стані освячаючої ласки, щоб з Богом примиритися, очиститися від гріха і разом з Богом проживати кожен день свого життя, кожен день як останній день, і кожен день як перший день життя у Божій благодаті і Царстві Божому. Слава Ісусу Христу!